Президент США Дональд Трамп заявив, що наразі не планує посилювати санкції проти Росії. За його словами, після двогодинної телефонної розмови із президентом Росії Владіміром Путіним він бачить можливість для прогресу у відносинах між країнами. Трамп наголосив, що зараз є шанс досягти певних результатів і саме тому посилення санкцій відкладається. Водночас він застеріг, що в майбутньому такі заходи все ж можуть бути запроваджені, якщо ситуація цього вимагатиме. З нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Вітаємо, Сергію.
Вітаю.
Отож, Трамп не запроваджуватиме санкції, як і варто було очікувати. І чи запроваджуватиме взагалі колись, наразі не зрозуміло. Сказав, що є якась червона лінія щодо Росії, але вона десь там у його голові, і яка саме, ніхто цього не знає. Отож, як можна оцінити результат так, цих розмов телефонних? Ну і Трамп там особливо наголошував на можливостях торгівлі з Росією. Чи заради цього всього, власне кажучи, він і готовий закривати очі на всі можливі червоні лінії?
Ну, виглядає так, що готовий. Виглядає так, що він дійсно дуже хотів би завершити війну, просто щоб йому ніхто не заважав укласти якусь угоду е, з Путіним. Причому економічна цінність цієї угоди була дуже, буде дуже незначна насправді, е, як, власне, економічна цінність тих угод, які він тільки що уклав на Близькому Сході. Там вплив на економіку США просто мізерний. Але він любить укладати угоди, плюс в нього ця якась фантасмагорична, нездорова любов до Путіна. І тому, да, насправді він хоче за всяку ціну, чи принаймні хотів би за всяку ціну е, мати можливість перезавантажити відносини з Росією. В них є ілюзія, що вони можуть відпочкувати Росію від Китаю, що, знову ж таки, через економічні причини неможливо ніяким чином, але є в них і така ілюзія.
Ну і як ситуація може розвиватися далі, як це виглядає?
Ну, дивіться, буде оця от діч відбуватися і далі. Е, буде йти час, будуть якісь розмови. Поки не відбудеться якоїсь зміни е, кардинальної, чи то в Сполучених Штатах, чи то в Росії, чи то в Україні, нічого не зміниться. Власне, всі ті розмови, які будуть в подальшому вестися і нами, і європейськими партнерами, будуть спрямовані тільки на те, щоб Трамп зовсім там кудись не, не втратився, і щоб принаймні продавав європейцям зброю, щоб вони могли продавати її Україні. Тому зрозуміло, що США перестало, як тільки обрали Трампа, США перестала бути нашим другом. Вони можуть бути там конпартнером в якомусь сенсі, але симпатії у Путі... до Путіна у Трампа, звісно, більше.
Які можливості у Росії продовжувати війну і як надовго? Як це виглядає? Ну, з того, що ми знаємо.
Ну, знову ж таки, можливості зберігаються і будуть. Питання в тому, що ресурсна база зменшується. Оці всі розмови про війну на двадцять один рік, про вічно воювати, це так не працює в два... зараз. Ми бачимо, що економіка перестала працювати в режимі «ми спалюємо гроші і всім добре» ще минулого року. Цього року в них йде скорочення е, власне всіх секторів економіки, які прямо не пов'язані з війною. І є в першому кварталі цього року відносно четвертого кварталу минулого року йде вже падіння економіки. Тому економіка в них падає, гроші в тумбочці в них закінчуються, це той фонд національного добробуту, він також цього року закінчується. Власне, базуючись на всіх цих даних, Трамп і думає, що Путін хоче завершити війну, бо треба раціонально завершувати, бо ресурсна база вичерпується. Проте, знову ж таки, якщо ми чекаємо, що буде якась точка, коли бах і Росія розвалиться, ні, такого не буде. Просто ми маємо роз... ми бачимо, що там з кожним днем ресурсна база стає тоншою, тобто грошей на ведення війни буде менше. Ну, або як в тому анекдоті, ні, не я буду менше пити, а ти будеш менше їсти. Проте, тим не менш, спроможність російської економіки, вона зменшується. І треба розуміти, що всі там зовнішні підтримки, Північна Корея, Іран і так далі, у Росії завжди були за гроші. Тому гроші тут є базовою. І всі ці історії, єдине, що мені не зрозуміло, чому курс рубля тримається сильним вже кілька місяців десь на рівні вісімдесяти. Чому це відбувається, пояснення нема.
А які підозри?
Ну, дивіться, якщо йти в теорії змови, то підозра була, що хтось навколо Путіна точно думає, що скоро буде домовленість, і тому треба тримати. Можливо, там взагалі якийсь людський фактор, умовно, що десь там Путіну стукнуло в голову, що курс має бути вісімдесят, там і не менше, і тому він віддає такий наказ. Це виснажує так само російський бюджет, тому що і при падінні ціни на нафту у них і так дефіцит бюджету шалений, він зараз значно збільшився цього року, там вже в квітні був трильйон на місяць, і сильний курс рубля тільки заважає їм наповнювати бюджет. Тому чому вони тримають його сильним, у мене немає жодного пояснення логічного якогось, економічного.